Був у нас у селі чоловік, працював він лісником і жив із сім'єю постійно на так званому кордоні у добротному лісовому будинку. Вони тримали багато звірів, диких та домашніх. Службу свою він дуже любив і називав себе гордо графом лісовим. Якось у лісі він виявив маленького кабанчика і забрав до себе. Вигодував та виростив. І через рік порося перетворилося на ласкаву істоту, дуже прив'язану до людей. Зовні ж це була величезна дика чорна кабаниха. Лісник вирішив випустити її до лісу, на волю. У нього рука не піднялася б її заколоти. Він посадив її в колиску свого мотоцикла і повіз на сусідню ділянку лісу подалі від будинку, де залишив і поїхав назад. Смеркало. У лісі стало дуже тихо. У незнайомій обстановці свиню раптом охопило занепокоєння, і вона побігла, куди очі дивляться. Неподалік, через ліс, проходила шосейна дорога, що з'єднувала два великі села. Мешканці саме поверталися з роботи додому цією дорогою. Побачивши людей, свиня вискочила з лісу і, радісно хрюкаючи, побігла до них. Вони чомусь не зраділи і щодуху побігли в село. Так тривало півроку. Багато мешканців сіл здружилися зі свинкою, перестали боятися її і навіть підгодовували, а вона із задоволенням виляла хвостиком, терлася при них п'ятачком, зустрічала і проводжала їх. Але були і такі новенькі, які рідко ходили цією дорогою. І при зустрічі з величезним кабаном, що раптово вискакував із кущів на дорогу, у них активно виділявся, як кажуть у народі, адреналін. Якось великоднього ранку мешканка села поверталася з церкви.
У руках вона несла повний набір освячених продуктів: яйця, сало, сир, ковбаску та власне пасочку. Раптом з лісу почувся тупіт і хрускіт гілок. Поява на дорозі величезного кабана була для жінки несподіванкою. Свиня швидко наближалася, хрюкаючи і дивлячись їй прямо в очі. Від страху жінка кинула яйцем у свиню. Та з радістю зжерла його і підскочила ще ближче. Жінка почала кидати у свиню всім, що було у вузлику. Свиня була дуже голодна, тому зжирала все, чим у неї кидала жінка. Коли всі продукти скінчилися і свиня впритул підійшла до жінки, вона притиснула паску до грудей і скрикнула: «Жри хоч мене, але пасочку я тобі не віддам». Свинка ще трохи походила навколо жінки, потикалася п'ятачком і сумно побрела в ліс. А жінка ще довго потім розповідала сусідам та знайомим про пережитий жах у святковий день. Просто містика якась. Свинка не лише дорогою ходила. Вона блукала за городами, дивлячись на людей, сумувала. Якось із міста до батьків на канікули приїхав студент. Він дуже любив прогулянки рідними місцями. Одного разу він повернувся з прогулянки переляканий і сильно захеканий. Влетів на веранду і зачинив двері. Мати запитує його: «Синку, що трапилося?» А він з жахом відповідає: «За мною з лісу і до самого ганку гнався дикий кабан». «А, синку, не бійся, це колишня свиня нашого лісника, вона ручна». Подальша доля свинки невідома, вона зникла. Можливо, з'їли дикі вовки, а можливо, односельці. Шкода свинку.